Чи всі алісуми однакові і чи всі можна виростити із насіння? Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні буду висівати алісум із насіння і заодно хочу розповісти вам, які вони взагалі бувають. Алісуми є вегетативні, тобто ті, які розмножуються лише черенками, та є насінневі. Серед вегетативних форм є менш рослі, такі, які можна висадити, наприклад, у підвісне кашпо об'ємом 3-5 літрів, і вони там будуть почуватися нормально. А є просто такі гіганти. Ось у мене такий гігант – це алісум Сноу Прінцес. Ось так він виглядає у зимовий період. Це такі мої маленькі, так би мовити, маточники, в мене їх багатенько, я зберігаю їх. Через те, що взимку не дуже вони зберігаються добре, потребують прохолодних умов, а в умовах приміщення їм некомфортно. Але то не страшно, головне їх дотримати ось зараз до такого періоду, до лютого, до березня, для того, щоб поживцювати. І це я з успіхом роблю. Ось покажу вам, вже такий укорінений є в мене, укорінені по два, по три череночки в стаканчик я укорінюю. Такий він розпатланий і не дуже гарний, але ось поставила вам фотографію, можете бачити, який він буде величезний і який він буде гарнезний. Для такого алісуму, як Snow Princess, потрібно дуже багато об'єму або відкритий ґрунт. Якщо ви садите його у якийсь горщик чи кашпо, то це має бути десь літрів 50, ну, мінімально 20 літрів. Але в 20 літрах він так себе не покаже, якщо ви посадите його у більший об'єм, це буде просто нереальна краса, величезний. Алісум дуже багато п'є, і він не терпить сусідів. На фото, бачите, я посадила його із петунією Тайдал. Якщо ви знаєте, це така дуже росла петунія. Був у мене такий експеримент, хто переможе, Тайдал чи алісум. Як бачите, до осені алісум просто таки вижив Тайдала. За рахунок того, що він забирає воду, він багато дуже п'є і мало які рослини з ним можуть конкурувати. Тому його лише в сольну посадку, лише десь одного саменького посадили, і нехай він росте. Вегетативний алісум спеку переносить краще за насінневий. Він не так хворіє в спеку, але, звісно, трохи буває. Якщо у вас засилля хрестоцвітної бліжки, то бліжка може нападати на алісум як з насіння, так і вегетативний. Вона дуже полюбляє ці культури, то тоді знадобиться вам обробка від цього шкідника.
Загалом не доставляє він ніяких проблем, і коли приходить прохолода навесні і потім восени до самих морозів, він просто буде окрасою саду. Насіннячка він не дає, якщо ви його зберігаєте, то це лише метод черенкування. Ось такий гарнезний алісум маю, буду його розмножувати для того, щоб мати багато краси. А сьогодні я хочу посіяти алісум із насіння. І ось вже приготувала лоточок. Насінневі алісуми, вони не такі сильнорослі. Є різні форми. Сьогодні я буду висівати алісум Gigawhite. Не можу показати вам пачечки, тому що у мене професійне насіння, і воно приходить ось так просто в капсулках поштучно. Є воно в насінні, буває ще дражоване насіння. Я не дуже люблю драже, воно сходить якось нерівномірно, не дуже мені подобається. Якщо є вибір, я краще трошки довше посиджу і поморочуся, але оберу насіння. Алісуми, різні серії ведуть себе по-різному. Ось ця серія Gigawhite, її можна садити у підвісні кашпо, і вона буде дуже гарно виглядати у таких невеликих по 3-5 літрів кашпо. Не гірше, ніж вегетативна. Цей алісум має крупну таку білу квіточку, він дуже запашний, дуже-дуже класний ця серія. Інші серії я висіватиму. Це Clear Crystal серія, я сію такі лавандового кольору, пурпурні, Wonderland сію рожеві. Ці всі серії, вони значно менші. Вони такі маленькі, приземисті, акуратні кущики. Їх можна висаджувати в композиції з іншими квіточками або робити з них такі бордюрчики дуже гарні. Вони такі акуратні, вони маленькі, акуратні. У підвісному кашпо вони не дадуть такої шапки, такої маси, вони більше для таких напольних, для відкритого ґрунту, для балконних якихось ящичків підійдуть. Але дуже гарні, вони кольорові. Ось бачите, я вам також вставила картинки, це минулорічні мої алісуми, ті, що я вирощувала. Цікаві, можна їх садити, компонувати між собою, будуть такі перехід із одного кольору в інший, дуже класно. Алісуми я висіваю в лютому, висіваю через що? Бо я їх вирощую на продаж. Якщо ви вирощуєте для себе, зважайте на те, що вам потрібні будуть умови. Алісум – холодостійка така рослина, вона не любить умов приміщення.
В приміщенні вони сходять і одразу починають витягуватися. Їм потрібна прохолода і багато-багато світла. Якщо маєте такі умови, це може бути навіть якась веранда неопалювана, але щоб там не було мінусової температури. Якщо там буде 8-10 градусів, алісум себе чудово буде почувати, він буде потихеньку розвиватися, головне, щоб там було світло і прохолодно. Те саме стосується, якщо це якийсь застеклений балкон, лоджія, все це можливо. Але якщо таких умов прохолодних у вас немає, то найкраще вже посійте його просто у відкритий ґрунт. Коли вже буде хоч трошки тепліше, алісум можна посіяти раніше, він не боїться приморозків. Це така холодостійка, витривала рослинка. І як тільки-тільки він почує це насіння, почує, відчує тепло, він одразу почне проростати. І там він не доставить вам клопотів, він не буде витягуватися, не буде падати. Лише вологу забезпечте на першому етапі, поки рослина почне розвиватися. А надалі він дуже самостійний. Навіть якщо він буде час від часу пересихати, навіть коли посушливо, ви там не полили, забули, алісум це переживе. В нього, в принципі, така глибока коренева, гарна коренева система. Він це переживе, відновиться і буде знову вас радувати. В цьому плані він самостійний. Отже, маєте умови – сійте, не маєте умови – почекайте і посійте у відкритий ґрунт. Не всі мають змогу купити професійне насіння, багато хто сіє із кольорових пачок. В кольорових пачках також вийдуть гарні у вас рослинки. Але що я знаю з власного досвіду, що коли висіваєте ви ось так на розсаду, то професійні серії вони ведуть себе зовсім по-іншому, ніж ці звичайні з кольорових пачок. Ті більше витягуються, вони ростуть в один такий, ну просто так в один стволик ростуть, менше кущаться. Все-таки професійне насіння в цьому плані дає більш гарні результати. Але холодні умови, світло, вони дадуть своє, повірте. Зі звичайного також вийде, що не подобається, вам можна прищіпувати, можна формувати кущики, і все обов'язково вийде. Отож, буду сіяти. Ніяких секретів немає, алісум має дуже-дуже дрібненьке насіннячко, тому лише поверхневий посів. Ніяк я його заглиблювати не буду. Ґрунт у мене єдиний для всіх, я беру професійний субстрат, ви можете взяти будь-який, якому ви довіряєте, такий, щоб він був легенький, повітропроникний, водопроникний. Це загальне правило для усіх квіточок.
Просто я буду це все проливати на вологий ґрунт, щоб викладати насіннячко. І я люблю сіяти рядками. Тому завжди практично я роблю рядки, ніколи не практикую таких посівів суцільним килимом, через те, що це загроза загущення, загроза додаткових виникнення там хвороб, циркуляція повітря не та. І ну, навіщо наражати на небезпеку, навіщо робити собі якісь додаткові проблеми? Просто намічаю лінієчкою рядки. Я не роблю ніяких там глибоких бороздок, це просто я намічаю, де будуть рядочки. Ось так, щоб ви бачили, просто намічаю рядочки. І зараз буду викладати це насіннячко. Ну, а далі, як то кажуть, діло техніки. Беру, просто висипаю насіннячко на блюдце, таке беру біленьке, для того, щоб було його гарно видно. Ось це така дрібнота. І звичайний процес у мене зубочистка, водичка. І буду все це діло викладати. Просто підчіпляю по одній насінинці і викладаю. Можна сіяти алісум кубками. Так, нібито швидше він формує кущик там і все таке. Але, повірте, якщо навіть буде одна рослинка, вона закущиться і буде гарною. Просто на це піде більше часу. Для чого висівають ось так ось із мультидраже? Для того, щоб за менший час отримати результат. Це саме стосується і лобелії. Навіть якщо ви посієте не мультидраже, а посієте по одній насінинці, просто більше часу знадобиться рослині для того, щоб сформувати вже такий товарний гарний кущик. Але якщо і посієте по одній, просто довше часу це займе, то результат буде не гірший, повірте. Викладаю, залишаю десь по сантиметру між цими насінинками відстані. І все. Зараз я все це посію, оприскаю зверху із розпилювача. Для чого ми проводимо оприскування? Для того, щоб прилягало краще насіннячко до землі. Це дуже добре для його пророщування. Скільки сію ці професійні серії, на третій день буквально вже будуть сходи, тобто довго чекати не потрібно. Одразу після сходів мій алісум поїде у тепличку. Ми опалюємо теплицю, і він поїде туди. Там дуже добре освітлення, штучного там немає ніякого світла, лише природнє, але все одно природнього світла набагато більше, ніж у приміщенні. Рослини себе почувають добре, там є перепади температури, температури денної та нічної. Це також дуже важливо для розвитку рослин, бо коли вони весь час у хатніх умовах, там в 20 градусах ростуть, То в них зовсім по-іншому іде вегетація, вони швидше витягуються, вони швидше ростуть. Ну, зовсім інший результат, теплиця і приміщення – це дві великі різниці. І тому вони поїдуть у мене туди. І надалі будуть там підростати, будуть справжні листочки, буду їх розсаджувати, розпіковувати. Розсаджую я алісум у розсадний рукав. Як працювати із розсадним рукавом і що він з себе взагалі представляє, вийде відео на каналі. Кому цікаво, то не пропустіть, підпишіться, будете знати більше. І ось так викладаю. Так, зараз посію і покажу вам, що вийшло, щоб не займати багато вашого часу. Ну що ж, перший пішов, посіяла перший лоточок, зараз буду далі продовжувати. Ось так розклала рівномірно, просто розклала рівномірно. Беру оприскувач, оприскую, накриваю все це діло кришечкою, можна накривати плівочкою, не забувати провітрювати двічі на день, вранці та ввечері. І будемо бачити сходи вже за кілька днів, бо алісум дуже-дуже швидко сходить. Ось так накриваю, несу на пророщування у свою тепличку. А ви пишіть мені, чи вирощуєте алісум, чи подобається вам ця рослинка, цей пахучий ароматний медовий коврик. Буду рада спілкуванню з вами. Вподобайка, підписка, якщо ще не підписалися, і зустрінемося у нових відео.